А ти візьми до себе з-поміж синів Ізраїля свого брата Аарона і його синів, щоб вони були моїми священниками, Аарона і Надава, Авіуда, Елеазара та Ітамара, Ааронових синів. Для свого брата Аарона, для пошани і слави, виготовиш святий одяг. І ти скажи всім, хто мудрий розумом, кого я наповнив духом знання, і хай вони пошиють Ааронові для святилища святий одяг, в якому мені служитиме як священник. А це ті ризи, які виготовлять: нагрудник, наплічник, довгу ризу, мережений хітон, кидар і пояс. Ааронові та його синам зроблять святі ризи, щоб він був моїм священником. І вони візьмуть золото, синє сукно, багряницю, темно-червоне сукно і віссон. Наплічник зроблять з тонко виробленого віссону, тканий виріб вишивальника. У нього будуть дві плечові частини, з'єднані одна з одною, вони будуть сходитися на обох боках. А виткана стрічка наплічників, яка поверх нього, згідно зі своїм виготовленням, буде із золота, синього сукна, багряниці, темно-червоного сукна і тканого вісону. І візьмеш два смарагдових камені, і викарбуєш на них імена синів Ізраїля, шість імен на одному камені, а решта шість імен на другому камені, згідно з їхнім народженням. Як гравірований мистецький виріб, як виготовляють печаті, так викарбуєш на обох каменях імена синів Ізраїля. І прикріпиш обидва камені на плечових частинах наплічника. Це камені пам'яті для ізраїльських синів. Аарон носитиме імена синів Ізраїля перед Господом на обох своїх плечах, як нагадування про них. І зробиш маленькі щитки із чистого золота, і зробиш дві косички із чистого золота зі вставленими квіточками, плетеної роботи, і прикріпиш плетені косички спереду до маленьких щитків, до їхніх країв. І зробиш місце виголошення суду, вишиваної роботи, який виготовиш на взірець наплічника. Виготовиш його із золота, синього сукна, пурпуру, темно-червоного сукна і тонко виробленого вісону. Він буде квадратний, подвійний, у долоню завдовжки і в долоню завширшки. Пришиєш до нього тканину з набором каменів у чотири ряди. Ряд буде з таких каменів – сердолік, топаз і смарагд. Це перший ряд. Другий ряд – гранат, сапфір і яшма. Третій ряд – лігурій, агат і аметист. І четвертий ряд – хризоліт, берил і онікс. Вони будуть обрамлені золотом, оправлені в золото, відповідно до їхнього ряду.
І буде дванадцять каменів з іменами синів Ізраїля, згідно з їхніми іменами, хай будуть вони, наче різьблені печаті, кожний з ім'ям одного з дванадцяти племен. А для місця виголошення суду виготовиш плетені косички, подібний до ланцюжка виріб із чистого золота. Тож Аарон матиме на місці виголошення суду, на грудях, імена синів Ізраїля, коли входитиме у святилище на пам'ять перед Богом, і прикріпиш до місця виголошення суду косички. Ланцюжки приладнаєш до обох сторін місця виголошення суду і прикріпиш два маленьких щитки спереду на обох плечових частинах наплічника. До місця виголошення суду прикріпиш об'явлення і правду. Воно буде на грудях Аарона, коли він входитиме у святилище перед Господа. Тож Аарон постійно носитиме суди синів Ізраїля на грудях перед Господом. І зробиш довгу нижню ризу, усю блакитну. І в ній буде отвір для голови посередині, і матиме облямівку тканої роботи довкола отвору, край її обметаний, щоб не порвалася. А внизу по краю ризи зробиш із синього сукна, пурпуру, тканого кармазину і тонко виробленого вісону гранатові яблучка, наче в розквітлого гранату, по краю одягу довкола. Такий же вигляд у золотих гранатових яблук, а між ними довкола дзвіночки. Поряд із кожним золотим гранатовим яблучком по краю одягу довкола дзвіночок і квітка. І буде він для Аарона, і коли служитиме, то буде чути його звук, коли входитиме у святилище перед Господа, і коли виходитиме, щоб не помер. Із чистого золота зробиш пластинку і викарбуєш на ній різьбленням печаті «Святиня Господня», і прикріпиш її на скрученій синій тканині, і буде на митрі, буде спереду митри. І вона буде на чолі Аарона, і усуватиме Аарон гріхи зі святих речей, з того, що лише посвятять сини Ізраїля, з кожного їхнього дару для святині. І нехай буде на чолі Аарона завжди, прийнятне для них перед Господом. А краї хітону та з вісону, і з вісону зробиш кидар, і зробиш пояс вишиваної роботи. І синам Аарона зробиш хітони та пояси, і зробиш їм кидари для пошани та слави. І одягнеш у них свого брата Аарона та його синів, які з ним, і помажеш їх, і уповноважиш їх на служіння, і освятиш їх, щоби були моїми священниками. І зробиш для них льняні спідні штани, щоб прикрити наготу їхнього тіла, від стегон аж до голінок. І Аарон та його сини матимуть їх, коли входитимуть у намет свідчення, чи коли підходитимуть служити до жертовника у святині.
І не наведуть на себе гріха, щоб не померли. Це вічний закон для нього і для його нащадків після нього.